Ну ви ж знаєте, що не все фентезі про мечі та середньовіччя. Хаюшки! Це серія відео «Що це за фентезі», де я розповідаю про жанри фентезі і що з цього можна почитати. Цього разу говоримо про час та місце подій. Бо дія фентезі може бути у минулому, у майбутньому після катастрофи, або взагалі у світі, де немає часу. Цей блок відповідає на два запитання: коли саме відбувається історія і яке місце її формує. А ось і приклади. Середньовічне фентезі. Світ нагадує середньовіччя із замками, лицарями та алхімією. Лукавство Лока Ламорі. Місто схоже на Венецію часів Відродження, але з магією, інтригами та злодіями. Постапокаліптичне фентезі. Магія з'являється після якоїсь великої катастрофи. Приклад – П'ята пора. Земля розколюється і виживуть лише ті, хто володіють магією. Альтернативна історія. Магія вплетена в знайомі історичні події. Наприклад, Джонатан Стрендж і містер Норрелл. Чаклуни допомагають Британії у війні з Наполеоном. Позачасове фентезі. Світ, у якому час не має значення. Піранезі. Герой живе у безкінечному домі, де орієнтиром є припливи, а не дати. Магічний реалізм, про який ще поговоримо. Магія – це частина буденності. Сто років самотності. Чудеса, духи неймовірне, нічого дивного. Етнофентезі. Фентезі, що виростає з культури. Аркан вовків. Гетьманська Україна з характерниками та степовими легендами. Іноді саме місце і час робить історію неймовірною. У наступному відео тематичні піджанри – любов, зрада, віра, пригоди. Ф. Смачного вам читання!